Ну що, дорогі, тут, кажуть, є виставка хусток до 14 червня. А хустки я люблю. Всякі гарні кольорові хустки, знаєте, це круто. Побачимо. Екскурсія йде чи що? О, така. Така. Тут у нас Чернігів. Написано, що ти під покровом, jesteś bezpieczny. Ну, не знаю, наскільки безпечно. Знаєте, нічого не гарантовано. Так, Полтава. Тут у нас Полтава. І теж написано, що ти в безпеці. Дніпро. Україна вся. Одеса. Одеса. Хмельницький. Донецьк. Так, я туди не потрапила. Луганськ. Хотіла побачити, але не вийшло. Львів. О, Львів такий коричневенький. Миколаїв і Вінниця. Постарались люди на славу. Красиво зробили. Да. Так що її зав'язувати, тако складаєш трикутничок, і оце буде на шиї небо, а нижче надрук. Цікаво. Класно було б таку носити. Ну, а біля самого входу Житомир. Житомир, клас. О, таку б хустинку я б точно собі з радістю пригорнула і до серця, і до шиї. І тут Харків. Хороша це була ідея сюди зайти. Чуть-чуть.